Ось з такої трішки романтичної, такої квіткової заставки я вирішив зробити затяжний такий вступ, друзі. Вітаю всіх на YouTube-каналі Ферма Майстер Клас. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Но саме головне, не забувайте підписуватись на нашу спільноту, на наші успіхи, на наші врожаї. Пишіть, як у вас справи з цим, як родить та чи інша культура і взагалі чи родить, як картопля. У мене це болить, тому що я почав копати картоплю. Кавунчики поки що мене радують. Тьфу-тьфу-тьфу. Боюсь наврочити. Все добре. Кукурузка вже потроху відходить. Зараз пробіжуся, може ще наламаю, тому що скоро дощик може налякати. Ну і щоб порівняти нові сорта кавунчиків, трошки ще познімаю е, мої домашні кавунчики. Я цей сорт так і називаю наш дачний домашній сорт, тому що він у нас сам завівся, звідки він взявся і що це за сорт, я не знаю. Ми його так за традицією вже декілька років називаємо домашній. Покажу зараз. Ну і, як я кажу, Все поки що відносно до такого важкого року, незрозумілого і навіть не можна так про погоду казати, але неадекватного в плані е, оцих от періодів дощів і спеки. Для літа дуже мало було спеки і дуже багато дощів. Тому і результат. Картошка дрібненька, але її дуже багато. Ту, я кажу, не поспішаю викопувати, ще викопаю. А так, цілком у нас нормально. Одним словом, поки що я бачу, що викопую картоплі більше, ніж садив. Це найголовніший принцип. Викопать, ну, принаймні у півтора рази, в два рази більше, ніж я туди закидував у землю. Це у мене виходить десь приблизно, да, два, два з половиною до одного. Порівняно з того, що я садив. От, наприклад, я на цю ланку, на цю верхню, я садив два ящика картоплі. Отут. Дивіться, порівняно, так? Наглядно. Отут е, два ящики картоплі я посадив. В основному це гранада. Зараз я вже три з половиною ящики накопав. А ще добра половина. Бачите? Тому я кажу, що десь е, по шість-сім ящиків з верхньої, з нижньої, вона маленька, п'ять-шість ящиків буде. І з цієї центральної буде до десяти ящиків. А садив я вісім-дев'ять ящиків усього. Всього. Тому, друзі, е, поки що сенс є, навіть при такому е, не зовсім вдалому на врожай саме картоплі рік, то навіть ось такий невдалий, повторююсь, рік, все одно це, я вважаю, що нормально і стоїть хоч якусь частину. У мене приблизно виходить, щоб сказати чесно, десь чверть, можливо, трошки більше всього, всієї території, яка виділяється під сад-город, то чверть – це картопля. Навіть трошки більше, між чвертю і третиною. От десь так. Ну, соток п'ять-шість точно. Це чисто картопля.
Як казали в одному старому-старому анекдоті, кусять хочеться. Добре, друзі, жарт жартом, а у будь-якому жарті є доля правди. Я переключаюсь, як і обіцяв, покажу ще е, свій домашній сорт кавунчики, які у нас е, облюбували ось цю галявину тут, оцю грядку. І я за традицією нікому не віддаю цю грядку, тому що той перший кавун чотири сезони тому назад, це вже п'ятий буде сезон ось цього домашнього кавуна. Він сам потрапив на цю грядку, його ніхто не садив. І за традицією ось ця сама сонячна галявина, це е, ця грядка саме для нашого кавунчика сорта, який я сам охрестив, домашній. Трошки подивимося і переключаємося далі. Таким чином, друзі, значить, ситуація така, що раптово пішов дощ навіть раніше, чим е, оповіщали синоптики. Е, в режимі пришвидшення я бігом все зібрав, вмістив в моє авто, у мою ластівку, як бачите. Ось вже все тут, майже все. І там он багато чого вже Як бачите, он там і в ведрах там, і нижче. Все ззаді у мене їхати ніхто не буде. І цей повністю багажний відсік затарюю зараз. Трошки картошечки, трошки помідорчиків, огірків. Як бачите, і перчик трошки є, кабачки, яблука там в ведерце склав. І тут ще томатів два ящики. І буду тікати, бо зараз он затягує, бачу, там он з того боку затягує і не виключено, що буде злива. Але головне, щоб було без шквального вітру, щоб не поваляло мої ще ті томати, які залишились на городі. Ну і взагалі, да, друзі, забув сказати, зараз навіть якщо дощ трошки дозволить, я вже розібрав навіси. Ось, вискочив на півхвилинки показати. Тут вже томати відкриті, навіса немає. Так, і отого великого також нема. Верхушку всю зняв, бачите? Верхушку зняв, верх навісу, саму найголовнішу цю частину, де дванадцять на чотири. Що я і отут отак закривав сюди, і верх закривав, і аж туди хватало до компостної ями. Залишив лише від бокового сонця, але це не так для томатів, як для огурчиків. Там ще залишилось трошки огурчиків по ту сторону під забором. І все, друзі, втікаю, тому що дощик накрапає. Як бачимо, у нас бур'яну все більше і більше стає. Але так в цілому ситуація на городі більш-менш непогана, як то бачимо. Вже казав, що відходить капустонька моя. Так, ну і я вже також казав і трошки покажу. Ось практично половину, чотири з половиною рядки я викопав оцієї верхньої частини моєї картоплі. Залишилося там ще три рядочка, там уже бурячок іде, три рядочка, там трошки більше, там чотири десь ширша частина. Оце я в останню чергу буду копати, центральну частину картоплю.
А е, наступного разу приймусь уже за ту нижню. Ось поки дощ мені дав, пару слів і тут розказав. Тут також капустонька і е, червона капуста потроху починає вже також вон там зав'язуватись. І ця капуста відходить, як бачите. Потрошку, але відходить. Е, цього року будуть качанчики невеликі, але вони будуть, і капуста буде сто відсотків, я вже бачу. Ну і добре. Так все. Дощ підсилюється, буду тікати. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Наше традиційне, друзі. Пишіть про ваші е, успіхи, про ваші врожаї. Буде чудово почути, як у вас справи в саду, на городі, да й взагалі цілком на дачі. Всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, підписуйтесь, запрошуйте до нашої спільноти. Дуже радий всім. Коменти і лайки, вподобайки. Всім удачі, всім па-па.